Це тут, що посерединці, саме сильніше.
Не знаю навіть. Я не пам'ятаю, але були дуже сильні.
А ти їх мала?
Мало. Вони були дуже швидкі. Блін, я не можу вийти. Диви, яка я швидка.
Вау!
Дивись, яка я швидка.
Я якусь фігню тільки що купила. Що мені ще треба купляти? Цікаво. Може, я тут коли вже все купила.
Дивись, я балетом займалась 4 роки.
Хоч прикол, у мене тут а це ти? Так. Коротше, у мене сталася тут якась проблема. Яна,
Що? Що?
ти це вже маєш?
Маю.
Тим часом я офігеть, перший раз це бачу.
Ну, ясне діло, ти ж перший раз граєш.
Не можу.
А давай до мене полетимо.
Ок, але зараз я тут ще дві штуки відкрию, окей?
Окей. Хочу цей пункт приземлити. Точно цей пункт.
Я просто хочу тут вже майже все відкрити. 270. Добре, зараз. Я на тебе вже скільки гейм?
32, а в тебе?
Я на тебе скільки гейм?
32, а в тебе скільки?
28.
Ну все вже. Ти відкрила вже дві штуки?
Коротше, я все на новий.
Він дуже швидкий, тому приготуйся, буде швидко.
О!
Лети за мною.
Почекай, я зараз геймси позбираю.
По дорозі до мене є дуже багато геймсів.
А я не зрозуміла, що ти без мене збираєш? Тим часом я, а що не можеш?
Я думала, що ти скажеш, що це ми з тобою думаємо.
Я лечу до тебе, якщо що, куди мені летіти?
До мене.
Все.
Деколи можеш навіть в гості без запрошення приходити, я дозволяю.
А на який в тебе геймси?
38, але зараз буде 40. 40! І я вже в себе.
Так, в мене 40.
А в мене 5000, ура!
Ой, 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 я тут застрягла.
Шамбіна. Таке буває, треба тоді заново летіти.
Ой, а що? Чого я не можу? Ой, я чого я не можу вилізти? Чого я не можу вилізти?
Таке буває деколи, що ти не можеш вилізти.
Може так, так, так. Може так треба приземлитися.
Ні, ти все одно не зможеш вийти тоді, якщо ти не можеш вийти. Hoverbike. Так, коротше, я поїхала сюди. Та
А чого я не можу вилізти?
а не побудую. Таке ти переключу пізніше.
Хе.
Іншим разом. Попробуй заново до мене прилетіти, укокошся, тоді полети до мене знову.
О.
Яна.
Що?
На П.
Прикольну гру. Так на землю хочете, бо в цьому космосі. Ой, я що, реально попала на землю?
Рай!
Ну,
Яна, я на землі.
я теж.
Яна, П на П.
Так, тут є щось за 8. Тут усе дуже сильно дороге. Для того, щоб добудувати домик, мені потрібно більше грошей.
Ой, я тут.
Ой, де це я? Мені не вистачало щойно грошей, а тепер я не знаю, де я. Невже тут можна знайти скарби?
Яна.
Що? Ой, я падаю.
Я прибігла. Ой, появилась я.
Я не знаю навіть, де я.
Яна, давай краще зустрінемося.
Давай. Я.
Ух. Давай зустрічаємось там, де продавати.
Де ти?
Я тебе бачу. Привіт.
О, привіт. От, давай тут щось пошукаємо, щось знайдемо.
Давай, бо щоб нам там побудувати будиночок, нам треба більше грошей.
Ян, там якийсь корабель, Ян, там якийсь корабель.
Який корабель? А давай до нього.
Дивись.
Побігли туди.
У мене корабель.
Го, цікаво, куди ми припливемо. Може, там буде так багато різних речей.
Ой, я кудись телепортувала.
Ой, йдемо. Пірати, а пірати завжди мають багато грошей.
Ми... Яна, скриня, ось добувати.
Скринька. Давай, ти там будеш шукати, я буду шукати тут.
Дай копати пісок, і тоді ми щось будемо шукати.
Я знайшла скриню.
Монети!
Нас монети не цікавить, адже тут і так багато скринь.
Яна, в мене дуже часто скрині попадаються. Невже ж тут справжні ці пірати ховали?
Мабуть, що так. Мене тут теж дуже багато скринь.
І ще просто такі скрині, які треба дуже довго ламати.
А мене, здається, небагато треба ламати. Мене там дуже мало ламати. Треба часу.
Ого. Хоч прикол?
Добре.
Одного, <clears throat> коли я покупала, там аж всіх місць, типу, так чотири. Появилось зразу по ці чотири, типу, скрині. Монети.